У Слов'янську відбулась презентація медичного обладнання, яке надано завдяки міжнародній лінії Червоного Хреста. Таку апаратуру було привезено ще в грудні. Сьогодні ж в міській лікарні імені Леніна продемонстрували встановлену техніку і розповіли про переваги сучасного обладнання.
Вот эти мониторы мы их можем переносить, подключать к постели больного и так далее.
Аппарат работает, и мы очень довольны, что он у нас есть.
Операційні лампи, наркозно-дихальна апаратура, морозильна камера, операційні столи та обладнання для стерилізації. Ось неповний список такої потрібної техніки. Загальна вартість встановленого обладнання складає двадцять тисяч євро. Тепер вкрай відповідальна робота хірургів значно полегшає.
Десятки лет не обновлялось это оборудование, десятки лет. Если вы посмотрите в операционной, которая напротив, там стол, ну, скорее всего, что он в семидесятых годах был приобретен.
Что касается медицины, то я хочу сказать, что вот какой бы грамотный врач ни был, какой бы специалист-хирург, но если нет у него инструментария, нет оборудования, да, то он, ну, как бы, даже имея золотые руки, он же не сделает операцию.
Багато років не змінювалось хірургічне обладнання. Лікарні працювали практично в спартанських умовах, не кажучи вже про саму будівлю першого хірургічного відділення, що має більш ніж сторічну історію. Тріщини уздовж стін, підлога, що провалюється, та старі вікна. Колектив сподівається і на ремонт приміщення. Нове обладнання – це перша ластівка. Допомога від Червоного Хреста покриває потреби лікарні в обладнанні на п'ятдесят відсотків. Але це вже великий крок до якісного обслуговування. Бо який би не був кваліфікований хірург, людське життя суттєво залежить від якісного обладнання.
У хирургов есть знания, есть опыт, есть руки, которые все это делают. А все остальное – это для улучшения их работы.